Ти кажеш, що хочеш змінити життя, але щодня обираєш те саме. Ти мрієш про ріст, але тримаєшся за старі сценарії, як за рятівне коло. А давай чесно, ти не хочеш змін. Ти хочеш, щоб усе змінилося саме по собі. Ти хочеш впевненості, спокою, менше тривоги, але продовжуєш реагувати на світ по-старому. І це твоя головна пастка. Трансформація не приходить із часом. Вона не трапляється від того, що ти прочитав ще одну розумну книгу. Справжні фундаментальні зміни живуть у паузі. Це та коротка мить між подією та твоєю реакцією. Секунда, коли ти можеш або знову зірватися на звичний крик, знецінення себе чи паніку, або нарешті обрати інший шлях. Життя, про яке ти мариш, та версія тебе, яку ти постійно уявляєш перед сном, вони існують саме там, по той бік твоєї свідомої паузи. Тобі не потрібні ідеальні обставини або залізна впевненість у собі, щоб почати. Тобі потрібна лише відданість. Відданість тій людині, якою ти хочеш стати. Кожен твій вибір сьогодні – голос за або проти твого майбутнього. Досить чекати на знак чи понеділок. Твоє нове життя починається не з грандіозних звершень, а з однієї чесно зробленої паузи. Бути собою – це вибір, який ти робиш кожну хвилину. Ти готовий нарешті обрати себе, а не свій страх? Пиши в коментарях «пауза», і я надішлю тобі покрокову інструкцію, як навчитися керувати своїми реакціями, коли емоції беруть гору. Почни діяти, поки старі звички не з'їли ще один твій рік.